Я вже місяць в Європі. Цей час пройшов дуже швидко, дуже насичено і дуже цікаво. Чим же я займалась? Ну, звичайно, це ж мої внуки, з якими я разом і гралась, і спала. День починався з тому, що ми разом йшли в садочок чи в школу. Вечір закінчувався тим, що ми читали казки. Дійсно, з внуками завжди весело і немає часу сумувати. А ще були поїздки в Чехію, там живе моя друга донька, і там теж є маленька внучечка. А ще зустрічі з друзями і знов відпочинок. Мені так подобається в Європі басейни відкриті, там дуже гарно відпочивати. І знов подорожі по Німеччині. Пройшов місяць, у мене перша перемога. Мене вже зареєстрували в Німеччині і дали мені тимчасове житло. Привітайте мене!